За будь-яких умов людина має право вибору. І як би себе людина не виправдовувала, а таки це право вона має. Про це свідчить доля генерала Радянського Союзу Петра Григоренка. Кадровий військовий, який дійшов до найвищих щаблів військової кар'єри, який був викладачем Академії Фрунзе, військовим кібернетиком, раптом постає проти діючої влади, а саме проти Микити Хрущова, який, розвінчавши культ Сталіна, почав витворювати власний культ. Генерал Григоренко почав критикувати його політику і за це був позбавлений викладання і запроторений до психіатричної лікарні. Це чи не перший випадок, який засвідчив, що психічна каральна система діяла в Радянському Союзі дуже чітко. Саме генерал Григоренко пізніше звернув увагу на те, що психіатрія перетворилася на карну систему. Тоді панувало таке поняття, як вялотекущая шизофренія. Зазвичай цей діагноз виставлявся інтелігенції, яка не сприймала ідей світлого майбутнього і вважалася психічно хворими. Мало кому вдавалося після психлікарні вийти в нормальному стані, тому що уколи і примусове лікування все ж таки призводили до того, що людина дуже часто залишалася інвалідом. Таких випадків було дуже багато і, на жаль, вони до сьогодні повністю не зафіксовані. Генерал Григоренко двічі був в психлікарні. Його позбавили всіх нагород, його позбавили звань, і він працював на якихось випадкових роботах. При цьому активно включився в дисидентський рух, а певною мірою його і очолив. Як кібернетик він розумів, що та хаотична система індивідуального спротиву, яка почала народжуватися в Радянському Союзі, потребує певного керування. І це керування не має бути центральним, але воно має мати певну ідею. Він був сторонником того, що рух протестний має бути публічним. Тому що в підпіллі дуже легко людей виловити, а публічно, публічний рух дає можливість хвилею розповсюджуватися і запалювати нові уми. Він, як військовий історик, чи не вперше публічно заявив про те, що військові поразки Радянського Союзу в Другій світовій війні були пов'язані не тільки зі знищенням особового складу в сталінських репресіях, а й з тим, що Радянський Союз готувався до наступальних дій, він готувався до наступальної війни. Водночас він виступив на захист кримських татарів і взагалі вказав на те, що політика, національна політика Радянського Союзу є, власне, колоніальною політикою. І тому народи Радянського Союзу повинні повстати проти цього. І, зокрема, й самі росіяни, тому що без повстання росіян не може бути деколонізації. Коли в сімдесятих роках його фактично депортували на Захід, відправивши ніби на лікування, а через рік позбавивши його громадянства, Григоренко сказав: вони навіть позбавили мене права померти на батьківщині. Він створює західну гельсінську групу, він поширює на Заході ідеї і говорить правду про становище інтелектуалів в Радянському Союзі. Якщо, можливо, він самочинно, як така яскрава особистість, зміг переконати багатьох інтелектуалів Заходу, які висловлювали дуже прихильне ставлення до Радянського Союзу в тому, що це все ж таки каральна система. Генерал Григоренко вважав, що протестний рух має бути організований. Він має бути організований не зовні, а зсередини, що кожна людина має брати на себе відповідальність і відповідати виключно за себе. Він був прихильником формули Достоєвського і вважав, що жодна ідея не варта щонайменшої безневинної сльози. Як гуманіст, як людина честі, він один із небагатьох, хто все-таки вказав на те, що офіцерська честь – це не порожнє поняття, а це поняття, яке не залежить від національності, не залежить від країни. Це є людський вибір. Людський вибір, який став для Григоренка способом життя.